Вже за місяць на українців очікують президентські вибори. Проте вперше за історію незалежної України президентська виборча кампанія відбувається у складних умовах. Велика кількість загрозливих факторів, як внутрішніх, так і зовнішніх, ускладнює та робить непрогнозований подальший перебіг виборчого процесу. Потенційним викликом для українського народу загалом та для долі дострокових виборів президента України, зокрема, залишається небезпека подальшої військової інтервенції Російської Федерації на українську територію. А у разі початку активних військових дій та введення надзвичайного чи військового стану в Україні позачергові вибори буде скасовано. Головною особливістю цьогорічних дострокових виборів став неактивний старт та майже повна відсутність будь-яких проявів передвиборчої кампанії на місцевому рівні. Протягом березня – початку квітня передвиборча активність кандидатів у всіх регіонах України не була насиченою. Кандидати на пост президента України не поспішали розгортати повномасштабні агітаційні заходи, що відрізняє старт цих виборів від попередніх кампаній. Ц В К завершила реєстрацію кандидатів на пост президента України четвертого квітня. І лише після цього в регіонах почали з'являтися зовнішні прояви передвиборчої кампанії. Наразі виборчі штаби кандидатів ще не є остаточно укомплектованими по всій Україні. Доволі часто досі функціонують без керівників і у терміновому порядку займаються добором кадрів, орендою приміщень тощо. Із всіх кандидатів найбільш активно сьогодні розгортають виборчі штаби та інші організаційні структури Петро Порошенко, Юлія Тимошенко та Олег Тягнибок. У контексті президентської кампанії джерелом занепокоєння залишається ситуація з окупованими російськими військами Автономною Республікою Крим та містом Севастополь, які юридично залишаються територією України. тринадцятого квітня Ц В К визнала неможливість утворення окружних виборчих комісій з виборів президента територіальних виборчих округів на території Криму. Загрозливою також є ситуація в південно-східних областях України, де проросійсько налаштовані організації публічно закликають до фізичного зриву виборів і руйнування територіальної цілісності України. Після усунення з посади Віктора Януковича, формування нової більшості в парламенті та нового уряду суттєво змінилася політична ситуація в областях України. Відбуваються масштабні ротації у місцевих органах влади та партійних осередках. Знижується впливовість колишньої партії влади, партії регіонів. Рішення лідера партії «Удар» Віталія Кличка підтримати Петра Порошенка на президентських виборах та внутрішній розкол у партії регіонів також впливають на місцеві політичні еліти. Ці обставини визначають партійний та кадровий склад виборчих штабів кандидатів. До прикладу, виборчі штаби Петра Порошенка формуються з представників «Удару», колишніх членів партії регіонів та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», позапартійних активістів. У Закарпатській області до складу виборчих штабів Порошенка входять представники партії «Єдиний центр». У той час, як загальною тенденцією є тимчасове ігнорування кандидатами засобів прямої агітації, Олег Ляшко єдиний, хто активно включився у безпосередню роботу з виборцями. Станом на початок квітня дві тисячі чотирнадцятого року цей політик здійснив низку візитів до різних областей. Його команда організовує публічні акції та заходи. Найбільшого резонансу отримала ситуація, яка склалася із висуванням членів партії регіонів на пост президента України. На поточний момент у виборах шляхом самовисування беруть участь чотири представники цієї політичної сили – Михайло Добкін, Юрій Бойко, Олег Царьов та Сергій Тігіпко.
Натомість Всеукраїнський з'їзд партії регіонів, який відбувся двадцять дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, офіційно підтримав лише Михайла Добкіна. Це рішення партії регіонів викликало протест значної частини регіональних організацій, які не погодилися із вибором однопартійців. Опоненти нинішнього керівництва партії регіонів не приховують, що вони вважають більш обґрунтованою підтримку Сергія Тігіпка. У Закарпатській області зафіксовано конфлікти між представниками місцевих партій «Єдиний центр» та «Удар», які мають намір підтримувати Петра Порошенка на позачергових виборах президента України. Подібна ситуація склалася і на Кіровоградщині, де представники партії «Єдиний центр», громадських організацій «Фронт змін» та «Спільна дія», активісти місцевого Євромайдану не знайшли порозуміння щодо керівного складу обласного виборчого штабу Петра Порошенка. У містах Дніпродзержинськ та Павлоград відбувається протистояння, пов'язане із формуванням виборчих штабів Юлії Тимошенко. У цих громадах представники різних політичних сил та громадських рухів заявляли про створення паралельних штабів. Натомість активісти Долинської молодіжної організації партії «Наша Україна» не підкорилися рішенню Івано-Франківської обласної організації партії щодо підтримки кандидата Ольги Богомолець та заявили про прихильність до кандидатури Петра Порошенка.